З нагоди Дня захисників та захисниць України у Подільському міському будинку культури відбулась загальноміська акція «Оберіг для військового». До цього заходу долучилась арт-студія «Ренесанс». Під керівництвом майстрині діти малювали листівки, всередині яких написали свої слова підтримки та вдячності нашим Збройним силам. А майстриня Олена Гутнік також навчала дітей створювати патріотичні браслети. На заході панувала атмосфера творчості та єдності. Кожна листівка, браслет і амулет стали не просто виробами, а символами підтримки та любові до тих, хто захищає нашу країну.
Сьогодні виготовляємо оберіги для наших військових. Виготовляють їх дітки, які запрошені на захід. Це внутрішньо переміщені особи, це діти наших полеглих героїв, це просто школярі. Усі ці вироби, які сьогодні наші діти змогли виготовити, вже найближчим часом будуть передані нашим військовим за допомогою наших волонтерів. Тож велика подяка усім, хто приєднався до сьогоднішньої акції. Також хочемо подякувати народним майстрам, які запропонували чудові локації, де кожен з юних відвідувачів зміг знайти собі заняття до вподоби, виготовити саме той оберіг, який хоче, щоб зрештою достався до наших захисників.
Загальноміська акція «Оберіг для військового» стала важливим кроком у підтримці морального духу наших захисників. Малеча вклала всі свої найкращі побажання у вироби.
Що б ти хотів побажати нашим захисникам?
Здоров'я і миру. Я робила серце та журавля. Мені дуже сподобалось, тому що всі добрі, і мені дуже сподобалося рисувати пензликом.
Розкажи мені свої враження від сьогоднішнього майстер-класу.
Ну, захопливо, дізналась дуже багато чого нового. І рада повторити це ще раз, якщо це буде.
А що саме ти робила?
Е, малювала, робила листівку і зараз браслет.
Що ти побажала?
І подякувала за те, що вони роблять для нас все для того, щоб ми мирно спали та, ну, та мирно вчилися.
Завдяки цьому заходу було зібрано значну кількість оберегів, які незабаром вирушать на фронт. Організатори сподіваються, що такі акції допоможуть ще більше згуртувати громаду та підтримати тих, хто на передовій. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.